Вітаю в Задзеркаллі. Сьогодні розберемо символізм і значення старшого аркану двадцятого, який носить назву «Страшний суд» Judgment. І, власне, всі його бояться через цю назву, ну, <laughs> на початку. Потім, коли знайомимося ближче з цим арканом, розуміємо, що, власне, нічого страшного такого в ньому і немає, як, власне, в жодному з них. І так, що у нас тут зображено? Давайте подивимося. Тут у нас зображений янгол і сцена апокаліпсису, сцена, власне, біблійного страшного суду. Так, Вейт вирішив зобразити цю карту. Головний, власне, зміст цієї карти, ну, значення я скажу пізніше, як завжди, зараз по символізму трошки. Але е, я хочу, щоб ми з вами все ж таки зрозуміли і запам'ятали, що ну, до земних судів е, ця карта не має жодного відношення. Хоча я зустрічала значення, як типу виграти в суді і так далі, але воно видалося для мене досить дивним. І ну, я, чесно кажучи, ну так би, дуже обережно мала на увазі це значення. Можливо, і не відкидала б його, але ну, я радше відкидаю, аніж приймаю його. Для мене воно абсолютно не ліпиться до цієї карти. Чому? Тому що її назва не відображає її зміст. От як би це не звучало. Карта «Страшний суд», вона навіює на нас думки про суд і про щось страшне. Ну, якби ні того, ні іншого в цій карті насправді немає. Тому що вона більше про е, повстання мертвих із могил, тобто зцілення, е, воскресіння, воскрешення, а не про апокаліпсис, як, ну, якби на, поверхнево можна її сприймати. Так, тут зображена апокаліптична сцена, але сенс її не в е, тому, що це кара небесна прийшла, а сенс її у спасінні, у тому, що ось людина побачила це знамення, людина побачила, відчула цей поклик, і поклик цей пішов зсередини, якби від духу до зцілення. Вона побачила цей коридор, який веде її до світла, до зцілення, до відновлення, до воскресіння. Ну, тобто я дуже згодна з шановним паном Пансхафом, який нам говорить про те, що сцена страшного суду, біблійна, яка тут зображена, ну, вона якби не ос... ну, це не основне, що хоче сказати нам ця карта, що от прийде, спуститься кара небесна <laughs> і всім буде бобо. Ну, якби не про це. Ця карта не про це. Хоча таке значення вона також має. Повернення старих боргів, там, відшкодування, каяття і так далі. Але це не основний її сенс. Е, і, ну, про суди я також сказала, це також не основне. Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо тут архангела Гавріїла, який сурмить, трубить у свою трубу.
І, власне, його труба тут увінчана, прикрашена, до неї причеплений певний такий прапорець, таке знамено. І це знамено якби символізує Воскресіння. І означає воно кінець періоду страждань, кінець мук. Все, темна ніч позаду. Далі буде легше, далі буде щось краще, якийсь новий рівень. Ти закінчив свою трансформацію, ти завершив своє пропрацювання, іноді й втілення, і далі тебе чекає духовне життя, тебе чекають нові, ну тобто відбулися нові усвідомлення, які переводять тебе на новий рівень. Розумієш? Тобто перемога над муками і зцілення дає ця карта. І оцей, оце знамення, знамено, воно нам це знаменує. Ну і е, я трошки процитую, знову ж таки, пана Банцхофа. Він тут е, говорить таку цікаву річ, чесно кажучи, вперше я у нього це зустріла, більше ніде не бачила в жодному джерелі, про те, що е, оці от тро, трійко е, панів, <laughs> які у нас е, повстають із своїх могил, це начебто вихід троїці із четвериці. Тобто трійця, вона символізує сили небесні, а четвериця, якби символ чотири, квадрат і так далі, сили земні. І, типу, ну, якби духовне витягується, возвишається, виходить із земного. Тобто ми розуміємо, що ми не тіло, в якому є душа, а ми душа, яка міст, в якій є, яка живе в тілі, ну, тобто у якої є тіло, розумієте? Тобто первинно ми усвідомлюємо, що первинна все ж таки душа. Але оскільки це говорить про те, що твоя душа вивільняється із земних пут, із земних оков, із земного такого полону, матеріального полону, то це може бути по цій карті, звісно, що і фізична смерть, залишення тіла в прямому сенсі, да? І е, може бути втрата майна, е, може бути, ну, може бути переїзд в плані міграція, в плані м, депортація і так далі. Тобто такі речі також можуть бути. Тут треба трошечки відволіктися і сказати, показати вам попередні варіанти цієї колоди. Це Марсель, це Освальд Вірт, середньовічні, з яких, власне, Вейт, ну, якби взяв сюжет для своєї карти, картини, хочеться сказати, ну так, картини, карти, аркану.
І е, ну, тут є трошечки таке непорозуміння, власне, <laughs> у нас, сучасників, з паном Вейтом, тому що він знову нас заплутав трошки. Він додав персонажів, гляньте, тут всього три персонажа на старих картах, і все якби ясно і зрозуміло. Янгол залишається тим самим, знамення, труба, все залишається. Але тут він додав нам персонажів, ну і жодним чином, як завжди, нічого не пояснив. Просто сказав, що йому так захотілося. Ну, він любив таке робити, <laughs> чесно кажучи, тому всі зараз дуже сильно люблять в лапках його, ну, перше джерело, його книгу, яка, власне, мало що нам пояснює. А, от. Але, ну, чи то він хотів заплутати, чи то він хотів щось цим сказати, але, ну, так і не сказав. Ми не знаємо, чому він додав цих персонажів. Ну, можливо, він хотів перебільшити, знаєте, як гіперболізувати цю картину. Мені так здається, на мою думку, картину, власне, Страшного суду. Тому що все ж таки християнські мотиви, католицькі, вони мали дуже сильний на нього вплив, з огляду на те, що його мама все ж таки була такою затятою католичкою. І, ну, хоча він і бунтував проти, якби, релігії, да, пішовши в окультизм, але все ж таки, мені здається, він не звільнився від її впливу. Він все ж таки трошки, знаєте, як знаходився між молотом <laughs> і наковальнею. Тобто він і туди, і туди. Його перетягувало то в езотерику, містику, окультизм, то він повертався до релігійних мотивів. Тобто по цій карті, гляньте, вони тут всі голенькі, вони не прикриті, вони без одягу. А це нам натякає, точніше прямо говорить про те, що це карта, коли злітають маски, коли злітає оця вся а, напускна вся оця натура, напускна шелуха. Тобто оце все злітає, і людина повстає такою, яка вона є. Вона більше не може прикидатися. Чоловік, який зраджував, більше не може обманювати свою дружину, і або все просто само собою виясняється, або він просто вже сам все розказує, наприклад, да? І так далі, і так далі, і так далі. Тобто це карта прозріння, карта прояснення, карта пробудження, спасіння, зцілення, звільнення. Найперше, взагалі, і ну, таким я б просто червоним виділила, це слово звільнення. Ця карта, вона показує звільнення. Чи то це, ну, вона взагалі говорить символічно про внутрішнє звільнення, вивільнення духу, да, над тілом і так далі. Але в буденному сенсі вона може говорити і про е, цілком конкретне звільнення з місць позбавлення волі, а, там, з якогось ув'язнення, з карантину, з чого завгодно. Звільнення.
І так, відносно нумерологічного сенсу, так коротесенько я пробіжуся, ми можемо говорити, що двадцятий аркан, він має контакт, має зв'язок з другим арканом, тобто старший аркан жриця, і з одинадцятим, який в класичній колоді мав у нас назву Сила. Вейт поміняв його місцями зі справедливістю, знову ж таки, не пояснивши нам це, ну, швидше за все, це там астрологічними впливами було, з астрологічними речами було пов'язано, до яких м- намагалися м- приурочити таро, я би так сказала. А, але давайте порозмірковуємо. А, якщо все ж таки число одинадцять нам дає аркан сила, то ми говоримо про те, що для звільнення або для зцілення по страшному суду, по двадцятому аркану, нам необхідне, ну, якби таке, наша цілеспрямованість, докладе, докладення певних зусиль. Ну, тобто нам потрібно, ну, дещо зробити реально, нам потрібні реальні дії по силі. Якби подолати щось в собі, подолати якісь перепони, щось пройти, ну, докласти реальних зусиль. По силі це завжди така тяжка праця, докладення певних зусиль і перемога над собою, ну, тобто боротьба з собою, або, ну, частіше це з собою все ж таки, не з обставинами, а з собою. Але цього недостатньо. <laughs> Нумерологія нам говорить, тому що тут ще зашифрована жриця, двієчка наша. Тобто нам ще потрібне таке, ну, якби, божественне втручання, нам потрібна ще наша інтуїція, щоб знайти потрібний момент, щоб опинитися в потрібному місці в потрібний час. І от щоб піймати оцей момент, щоб в це віконечко, в цей вагончик встрибнути. Розумієте? Тобто сила – це просто як от пробивати лобом стіни, а сила плюс жриця – це побачити в темній кімнаті, де знаходяться двері, і відчинити їх, докласти зусиль, але це не проламувати стіни, а знайти вихід, побачити його там, де його не видно, там, де не ясно, не зрозуміло. Ось така історія по суду. Але відносно Воскресіння, по цій карті можуть, скажімо так, в лапках воскреснути, заявити про себе і знов повернутися старі якісь проблеми, якісь кармічні історії, люди з минулого. Тому, тому часто тарологи називають страшний суд картою возвращенця. Ну, це правда, реально. По цій карті часто колишні там, як проліски з-під снігу, там з'являються навесні і так далі. Тобто в моменти загострень там восени і навесні, ну, вони <laughs> раптом згадують про, про вас. Не тому, що дуже сильно люблять, ну, а просто своїх якихось егоїстичних міркувань. Тому що ви не щільно закрили двері. А, от.
Ну і тут потрібно якби вже діяти так, щоб ці двері зачинити. Інакше це буде закальцована ця історія, і вона буде весь час повторюватись, ви просто будете як хом'ячок в цьому колесі бігати. По цій карті, ну, вирішуються, як я вже сказала, проблеми навіть застарілі. Тобто, але незважаючи на те, що тут можуть повертатися якісь кармічні штуки і взагалі якісь недовирішені історії, то по цій карті у вас є дуже великий шанс, дуже великий ресурс і можливість вирішити все ж таки ці історії, зачинити нарешті ту, ті двері. От. Тобто це, власне, очищення карми, можна так сказати. Взагалі по цій карті от, ну, вона дає такий собі підсумок. Вона під, підбиває підсумок під певною історією. І вона ще дає таке маленьке віконце перед двадцять першим арканом, картою Світ, яка дає, ну, цілковите остаточне завершення. Тут ще є маленьке віконце досказати щось, договорити, дозавершити, дорозмовляти, доаналізувати, а навіщо ця ситуація повернулась, а що вам, власне, хочуть вищі сили донести, так? Можливо, ви щось не досказали людині, або щось не почули ще від людини. Ну, тобто, знаєте, для чогось це існує. Тобто це і певна спокута, і певне оновлення сил, і друге дихання, і вивільнення прихованих ресурсів по цій карті. Тобто настав е, час постати до нового життя. І для цього потрібно, ну, завершити старі історії. Це саме оцей період між старим і новим життям, коли ви завершуєте. У вас є на це ресурс, і у вас прям є поклик душі. Також це повернення додому по цій карті відбувається. Я сказала про духовне життя, про духовність, пробудження духу. Ну, її, цю карту ще називають вічне життя. Як Вейт, власне, ну, таке значення їй більше приписував, вічне життя. Ну, я думаю, він мав на увазі, мені так здається, все ж таки оцю історію, коли дух вивільняється над тілом. Історію пробудження духу. Власне, всілякі езотеричні пробудження, вони також по цій карті проходять. Всілякі шамбали, нірвани, ну, тобто знайшов країну Шамбала, знайшов, піймав дзен і так далі. Оце все по цій карті. Також по цій карті є пряме, пряма така вказівка на те, що варто відкрити очі на котрусь зі сторін вашого життя. Відкрити нарешті очі. Тобто сурма сурмить, вам потрібно відкрити очі, подивитися правді в очі і звернути увагу нарешті на якусь зі сторін свого життя. Перестати закривати очі.
Так. В мінусовому або перевернутому значенні, навпаки, ця карта говорить про те, що не буди лихо, поки воно тихо. Ти не готовий, в тебе недостатньо ресурсу для того, щоб впоратися з тим, що прокинеться. <laughs> Тому не буди лихо, поки воно тихо. Ем, ну і взагалі це важливе, це трансформаційна карта, яка говорить про важливий крок на шляху дорослішання. Він дуже болісний, але він необхідний. Як підлітковий вік, наприклад. Ну от оскільки ця карта все ж таки спонукає нас до змін, вона говорить про зміни, то в мінусовому перевернутому значенні вона говорить про страх перед невідомістю, коли людина пасує перед змінами, не бажає змінюватись, чинить опір цим змінам шалений, вона може навіть захворіти, тому що вона боїться змін. Ну, тобто небажання усвідомлювати свої помилки, небажання над ними працювати, небажання вирішувати оці застарілі проблеми, які знову і знову про себе нагадують. І вперте слідування звичним сценаріям. Тобто людина весь час робить одне і те ж в сподіванні, що це дасть інший результат. Ну, танці на граблях. Ну, також це удари долі, от прям удари. Тобто в позитиві це пробудження, можна сказати, воно може бути болісним, але воно якесь, ну, природнє, знаєте, воно якесь, коли людина це приймає і сприймає. А коли людина це не приймає, то це прям як удар, знаєте, це момент сприйняття такого, так, що коли якась ситуація болісна відбувається, можна піти в страждання, а можна піти в трансформацію внутрішню. І от в негативі людина йде в страждання і якби не змінюється внутрішньо, просто зависає, ну, от в жертовній такій позиції. А в позитиві людина ем, долає е, цей біль і переходить на новий рівень. Тим не менш, ця карта, повторюсь, знову ж таки, може говорити про фізичну смерть, зміна стану, зміна статусу, оновлення, отримання певного результату, тут і дедлайни, і складання іспитів, і так далі, і так далі. Тобто одужання, але якщо людина між життям і смертю, то, ну, може бути і смерть. Вихід з коми може бути, усвідомлення, що ще? Коли зсередини просяться дуже важливі зміни, якась повна переоцінка цінностей. І от вони відбуваються. Переосмислення життя – це заклик до змін. Ну, тобто старе вже померло, вже пора мінятися. Ну, це, як я вже сказала, дедлайн, добре зроблена робота. Що в нас ще може бути? Також трансцендентний досвід.
Різноманітний абсолютно, як я вже казала, піймав дзен, пробудився, просвітлився. Може бути навіть і за допомогою речовини, але не обов'язково. Ця карта напряму на це не, не вказує. Ну, тобто по цій карті, знову ж таки нагадую, все прямує до логічного завершення. Також це карта ораторства. Оракульно ми бачимо, да? Карта ораторства. Тобто карта, яка показує здатність людини впливати на інших, такий собі коучинг, мотиваційна така історія. Здатність, ця людина здатна надихати, вести за собою, впливати, мотивувати і так далі. По роботі тут може бути звільнення з роботи, перехід на іншу посаду, зміна роботи, може бути оцей такий, знаєте, класний спеціаліст, за яким ганяються хедхантери, і який просто на розхват. Да? Або навпаки, класна посада, класна звільнилась вакансія, і про це якби розійшлася звістка. Власне, це якась така шалена звістка може бути по цій карті, да? Яка, ну, змінює багато дещо, така якась шалена реформа соціальна або якась політична звістка, ну така, яка суспільно важлива, знаєте. Ем, власне, знову ж таки, очищення карми, звільнення від певних пут, певних оков, від е, набридливих обов'язків, турбот, застарілих проблем. Але для цього треба докласти зусиль, я нагадую. Ем, у стосунках може бути розрив, може бути навпаки зустріч, е, і це прям зустріч така доленосна в тому сенсі, що ви знайшли справжній скарб, який ви все життя шукали. Але може бути і розрив. Може бути, от, як я вже казала, повернення, да, там, якихось старих таких моментів. Це не про скарб, <laughs> одразу говорю. Повернення колишніх – це не про скарб в цьому сенсі. Ну, тобто якась така глибинна трансформація відбулася у людини всередині, і вона проситься вже назовні. По здоров'ю. Зустрічала таке значення, що тут тяжка хвороба, зависання, не згодна з цим. Навпаки, всі автори говорять, ну, більшість говорять про те, що це вихід з хвороби, прилив сил, сили прибувають, вихід з коми, повстати з мертвих. Тобто людина зцілюється, людина пробуджується, і людина відновлюється, повертається до життя. Але нагадую, що це може бути смерть, якщо на це вказують сусідні карти, і якщо там дуже тяжка ситуація, саме людина між життям і смертю, то тут може бути неоднозначно. А так, в такому буденному сенсі, це все ж таки зцілення, Це повернення здоров'я, відновлення організму, повернення сил, омолодження і так далі. Ось така дуже проста насправді карта, яку дуже складно зрозуміти. Я вам скажу, це одна з тих карт, яку для мене було, ну, найскладніше зрозуміти. Одна із найскладніших була для мене карт. От вона, мабуть, і карта справедливості. Це були дві карти, <laughs> які просто от дуже довго мені не давалися, я їх плутала. Але насправді з часом ви зрозумієте, що нічого страшного в ній немає і складного насправді теж. Коли ми з вами розібрали цей символізм, я гадаю, що тепер вам буде дуже просто, зрозуміло і легко з цією картою працювати.